Привіт, народ! Крім того, що у Стімі почався розпродаж і можна проголосувати за гру року, цього разу обговоримо деталі майбутніх новинок Відьмак чотири і майбутнє Кіберпанка, а також про патч Stalker два і систему A-Life два. Звичайно, зачепимо ціни на R T X п'ятдесят дев'яносто, нову гру Naughty Dog і G T A шість. Коротше, повірте, цікавого на днях було багато. Як звичайно, з вас лайкос і який-небудь актив, і окремо запрошую підписатися на канал і, можливо, вас зацікавлять наші соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу чи підписатися на Patreon. І давайте заглибимося в деталі. eleven bit Studios опублікувала дорожню карту свого постапокаліптичного сіті-менеджера Frostpunk два. До кінця року розробники планують випустити патч один крапка два. Решта нововведень з'являться в дві тисячі двадцять п'ятому році або пізніше. Ось найцікавіше. Нас чекає багато безкоштовних контентних оновлень. Також розробники готують два доповнення – Аврора і Спектр, а також гра, як і було обіцяно, вийде на консолях. Що стосується дві тисячі двадцять шостого року, вийде тільки одне доповнення. Однак розробники точно не підтверджують, будуть вони чи не будуть випускати щось ще. А в нас знову новини по Assassin's Creed Shadows. Гра, сама того не бажаючи, знову потрапила в міні-скандал, і тема начебто нова, але принцип усе той самий. Хтось щось сказав, хтось щось не так зрозумів і пішло-поїхало. Раніше продюсер Ubisoft Марк Алексіс Коте розповів про те, що на початку, коли команди розробників тільки беруться за розробку гри, гра здається поганою. І тільки з часом, коли процес просувається далі, сама гра починає обростати новими елементами, все змінюється. Особливо це стосується нових розробників, які тільки-тільки долучилися до команди і до кінця ще не знають, як працюють цикли продакшену. Ось, власне, що сказав Коте. Але, як зазвичай це буває, журналісти навіть із великих видань не проти роздути скандал на рівному місці, вирвали цю думку з контексту і приплели до Shadows. У підсумку інтернет розцвів статтями з кричущими заголовками про те, що навіть самі розробники вважають гру поганою. Такі ось справи. Варто додати, що за інфою Тома Хендерсона враження від журналістів і блогерів у прев'ю матеріалах по Shadows з'являться всередині січня. Завдяки свіжим чуткам стала відома ціна відюхи R T X п'ятдесят дев'яносто. За даними Bits and Chips, відеокарта коштуватиме близько тисячі дев'ятисот доларів. Цю інформацію вони отримали від китайських і японських журналістів. Ба більше, розігнані версії відеокарти, такі як рог або WindForce, коштуватимуть ще дорожче. Коротше, оновлюватись, судячи зі всього, спішити не варто.
А у вас таке було? Зайшов у G T A Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на П К. Але в G T A-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український G T A R P сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду X G T V. Чутки про вихід Forza Horizon п'ять на P S п'ять набирають обертів. Відомий правдивими зливами інсайдер Ecstasis стверджує, що реліз рейсингу на P S п'ять, який в дійсності спочатку був запланований на це літо, був відкладений, але не скасований. За словами інсайдера, проект все ще залишається в планах Xbox, і компанія впевнена, що він матиме успіх на новій платформі, але причини затримки наразі залишаються невідомими. Можливо, наступного року вони все ж порадують величезну аудиторію плойки. До речі, про P S-ку. Sony розробляє портативну консоль, яка дозволить грати в проекти з повноцінної P S п'ять. За нахрюками від джерел Bloomberg, девайс має створити конкуренцію Nintendo та Microsoft у сегменті мобільного геймінгу. Нова консоль базується на портативній недоконсолі P S Portal, яка дозволяла лише стрімити P S п'ять ігри. Однак новий пристрій може стати повноцінною консоллю для запуску ігор безпосередньо, як Steam Deck від Valve. Поки що проект перебуває на ранніх стадіях розробки і, більше того, Sony може навіть скасувати його розробку, якщо вважатиме за потрібне. Хоча подробиць про наступну гру Naughty Dog все ще майже немає, студія вже підігріває інтерес фанатів. У своєму інтерв'ю для Variety Ніл Дракман, співпрезидент студії та геймдиректор таких хітів, як The Last of Us два та Uncharted чотири, поділився своїми емоціями від роботи над новим проектом. Цитата: «Це найрадісніший проект, над яким я коли-небудь працював. Наразі про проект нічого не відомо, лише кодова назва Timeless Travel. Власне, голос Джоела з The Last of Us, Сема з Uncharted та сотень інших персонажів за багаторічну історію геймдева. Трой Бейкер повертається до співпраці з Naughty Dog. Це підтвердило видання джі к'ю. Деталі нового проєкту тримають у секреті, але відомо, що Бейкер точно зіграє одну з ролей у наступній грі Дракмана. Раніше глава Naughty Dog підтвердив, що студія працює над кількома сюжетно орієнтованими іграми та прагне вийти за рамки The Last of Us. Серед нахрюків, можливо, це буде фентезі. Їх підігріли концепт-арти з драконами, які з'явилися ще в двадцять першому році, та фентезійні постери з першої The Last of Us. Проте жодних офіційних заяв із цього приводу поки немає. Щодо Бейкера, то наступним його великим проектом стане роль Індіани Джонса в грі The Great Circle від Machine Games. Кажуть, його голос звучить як у молодого Гаррісона Форда. Тож є ще одна причина чекати цю гру. Наступного року Baldur's Gate три отримає оновлення під простою назвою Patch вісім, який додасть кросплей, фоторежим та аж дванадцять нових підкласів, по одному на кожний клас. Кросплей дозволить грати з друзями незалежно від платформи. Фоторежим надасть широкий вибір інструментів для створення атмосферних знімків, фільтри, ефекти, рамки та навіть наклейки – все для творчості. Щодо нових підкласів, то, наприклад, барди отримають коледж гламуру, що дозволить їм чарувати ворогів та лікувати союзників, а монахи з підкласом «П'яний майстер» зможуть використовувати алкоголь для посилення своїх здібностей. Крім нових здібностей, усі сабкласи отримають озвучку і нові анімації. Реліз оновлення ще не має точної дати виходу, але в січні планується бета-тест, у якому гравці зможуть випробувати нові функції першими. Продажі гри вже досягнули п'ятнадцяти мільйонів копій. Розробники з Larian Studios наголошують, що хочуть завершити розвиток гри на високій ноті. За даними надійного інсайдера billbil-kun, Sony найближчим часом може здивувати фанатів новими анонсами. Масштаб запланованого контенту натякає на щось більше, ніж звичайні презентації, особливо з огляду на церемонію The Game Awards, яка пройде вже на початку грудня. Великі шоу PlayStation Showcase не проводились відносно давно, а останнім часом Sony обмежувалась лише невеликими State of Play. Очікується, що компанія може представити більше інформації про майбутні ігри, такі як Marvel's Wolverine та Ghost of Yotei, а ось розказати про нові девайси, крім нових кольорів геймпадів. Справа в тому, що Sony готується випустити низку аксесуарів для пі ес п'ять у чорному кольорі, серед них контролер, бездротові навушники. Анонс чорних аксесуарів відбудеться до Різдва. Досі всі ці аксесуари були доступні тільки в білому кольорі, за винятком контролера, випущеного обмеженим тиражем на честь тридцятиріччя.
Поки Rockstar тримає фанатів у напрузі, обіцяючи нові подробиці про G T A шість, уважні геймери вже встигли знайти цікаві деталі самостійно. Як виявилося, у грі будуть використані передові графічні технології, які раніше ніде не застосовувалися. Згідно з оновленням профілю одного з інженерів Rockstar на LinkedIn, остання версія рушія Rage для G T A шість отримала глобальне освітлення на основі трасування променів. Це дозволить створити максимально автентичний open world з динамічними тінями та детальним рендером. Ще однією фішкою стане процедурна генерація об'єктів, яка зробить світ G T A шість більш живим та унікальним. Що ж, я лише сподіваюсь на добротну оптимізацію, а не оці ваші просадки до двадцяти чотирьох кіношних кадрів. Федеральна торгова комісія США розпочала антимонопольне розслідування проти Microsoft. Увага прикута до роботи хмарних сервісів Azure, ліцензування софту, кібербезпеки та використання штучного інтелекту. Причиною стали недавні проблеми з безпекою сервісів компанії. Хоча до ігрового підрозділу Microsoft питань поки немає, можливість судового позову виключати рано. Не дивлячись на це, за повідомленням інсайдера Ghost of Hope, Microsoft створила всередині Activision комітет з Call of Duty. Вони займатимуться розвитком франшизи і тим, що з себе представлятимуть наступні ігри серії. Ходять чутки, що їх уже попросили не вигадувати нічого нового в плані юзер-інтерфейсу та деяких особливостей геймплею. Зате попросили подумати над тим, як урізноманітнити карти, режими та сюжет. Такий інтерес до серії зрозумілий. Нещодавно Activision і розробник Treyarch з гордістю оголосили про те, що Black Ops шість стала найуспішнішою частиною франшизи через місяць після виходу. Це з урахуванням загальної кількості гравців, зіграних годин і матчів. Під час одного зі своїх лайвстрімів керівник відділу дизайну Warhorse Studios Прокоп Їрса і піар-менеджер Тобіас Штольц-Цвілінг поділилися новими подробицями про свою майбутню гру Kingdom Come Deliverance два. Ми вибрали найцікавіше. Фіналів у грі буде кілька. Основний концепт гри полягатиме в трансформації головного героя з чоловіка на воїна. Генрі, як стверджують розробники, ніколи не стане героєм. Він як був, так і залишиться звичайним хлопцем, який опинився втягнутий у низку колотнеч. У Deliverance два події будуть набагато масштабнішими, ніж у першій частині. Як вже було відомо і раніше, бойова частина гри була значно поліпшена, але бій значною мірою залежатиме від вашого позиціонування. Нагадаю, гра виходить, нагадаю, гра виходить одинадцятого лютого.
Відгуки No Man's Sky у Steam нарешті стали дуже позитивними. Нарешті, після восьми років загальний рейтинг гри перевищив вісімдесят відсотків на основі понад двохсот сорока шести тисяч відгуків, а останні так взагалі перевалили за дев'яносто п'ять відсотків позитивних. Про це з гордістю повідомив глава Hello Games Шон Мюррей, подякувавши фанатам за сильну підтримку. Цього разу Ілон, я знаю все краще за всіх, Маск вирішив сунути свій ніс у геймдев. Спочатку він вступив в суперечку з арт-директором Avowed від Obsidian Метом Хансеном. Маск заявив, що вважає нейтральні займенники у фентезійних іграх недоречними. Реакція Хансена не змусила себе чекати. Він назвав Маска нікчемою, вибагливою дитиною і заявив, що мільярдер буде шокований, коли побачить повноцінний редактор персонажів у грі, а не лише займенники. На цьому тлі Ілон, який нещодавно вийожувався тим, що саме він одноосібно і краще всіх на планеті знає про виробництво, тепер вирішив, що він має створити свою власну гейм-студію. Цитата. «Занадто багато студій належать великим корпораціям. Стартап ікс ей ай запустить власну ей ай-студію розробки, щоб зробити ігри знову великими. Час покаже. Можливо, у його студії, яка буде складатись з розробників не людей, штучний інтелект дійсно щось видасть путнє. Поки що, звичайно, є деякі сумніви у його заявах, але й Мет Хансен теж дуже цікавий тіпочок. Раніше він зізнавався у тому, що відхиляв резюме білих кандидатів на користь чорношкірих. За його ж словами, у мене у відділі і так багато білих. Кріс Авелон, який також колись працював в Обсідіанах, сказав, що всі, хто зіткнувся з таким расизмом, має звертатися до суду. А в свою чергу все той же Маск звернувся до глави Microsoft Сатьї Наделли, щоб той розібрався з подібним безладом, адже Обсідіани безпосередньо належать американській корпорації. І мені здається, що майки будуть вимушені вжити дій через можливі наслідки. Це з огляду на те, що є шанси, що вже в січні Маск обійме посаду в американському уряді. Machine Games обіцяють, що Indiana Jones and the Great Circle буде найбільшою грою студії. У попередніх проєктах, як от Wolfenstein, проходження займало до сімнадцяти годин, але цього разу на нас чекає щось ще масштабніше. У грі майже чотири години катсцен. Гра також порадує фанатів стелсу. Якщо тебе помітять під час місії, це не призведе до автоматичного провалу. Розробники акцентують увагу на гнучкості геймплею та можливості продовжувати проходження, навіть якщо ти завалив стелс. А якщо все ж доведеться битися, в арсеналі Інді кулаки, пістолети, кнути, навіть підручні засоби. Реліз відбудеться дев'ятого грудня на Xbox і П К, а також в Game Pass, а навесні гра вийде ще й на пі ес п'ять.
Студія Bend, яка створила Days Gone, розробляє свій наступний проект одразу і під п'яту плойку, і під П К. Це стало відомо завдяки LinkedIn профілю колишнього співробітника компанії. Чи вийде гра одночасно на обох платформах, невідомо, але зате ми вже знаємо, що в ній буде мультиплеєр. C D P R офіційно оголосили, що проект Polaris, перша гра нової трилогії Відьмака, а точніше The Witcher чотири, перейшла з фази препродакшена до повноцінної активної розробки. Про це повідомив керівник студії Пьотр Нелюбович під час фінансового звіту. Наразі над грою працює близько чотирьохсот співробітників, більшість із штату основної студії. Для проекту з нуля створюють технологічну базу та інструменти на рушії Unreal Engine п'ять, що потребує більше часу. Очікується, що розробка першої частини трилогії триватиме понад три роки. У студії поки мовчать щодо точного року релізу. Проте The Witcher чотири може вийти вже у двадцять шостому чи двадцять сьомому році. Звідки така інфа? Ну дивись, у звіті для інвесторів Реди натякнули на великий реліз до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, який допоможе досягнути плану в один мільярд доларів прибутку за дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Окей, відразу відсікаємо ремейк першої частини пригод Геральта, який вийде після нової частини. Це вже офіційна інфа. Далі розробка четвертої частини вже перейшла до повноцінної стадії, при цьому гра створюється на базі Unreal Engine п'ять, а не Red Engine. Крім того, студія розширила команду, що може пришвидшити процес. Скоріш за все, вже в двадцять п'ятому році ми побачимо перші тизери згідно заявам студії про заплановані на цей період івенти. На підтвердження серйозних планів на «Відьмак чотири» віце-президент та ігровий директор C D P R Себастьян Калемба поділився новим зображенням з «Відьмака» і заявив, що новий «Відьмак» стане приголомшливою подією. На мою думку, враховуючи заявлені строки в понад три роки розробки, раніше двадцять сьомого року нову ер пе ге очікувати не варто. Нагадаю лише, що в C D P R планують випустити усю трилогію протягом шести років після релізу першої гри. Крім того, проджекти сподіваються, що нова відьмача сага допоможе студії відновити репутацію після проблемного запуску Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Також реди поділилися серйозними досягненнями Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Проект майже за чотири роки після релізу продався вражаючим тиражем в тридцять мільйонів копій. Велике сюжетне доповнення до гри Phantom Liberty вже продалося вісім мільйонів разів. Це з врахуванням як окремо куплених копій, так і покупок бандлу Ultimate Edition. До речі, на розпродажі в Steam бандл продається зі знижкою за вісімсот п'ятдесят вісім гривень.
І поки ми не відійшли від сі ді пі ар, давайте розповім, що ще відомо. Як я і казав, до дві тисячі двадцять восьмого року Реди планують заробити мільярд доларів, роблячи ставку на продажі вже випущених ігор, мерч та деякий новий контент. Крім Відьмак чотири, в стінах студії готується Cyberpunk два. Ще у вересні команда завершила стадію прототипування та перейшла до реалізації гри. А вже до кінця наступного року розробників сиквелу планують збільшити у два рази. А от щодо ремейку першого Відьмака, він все ще перебуває на стадії концепту, хоча за два роки в роботі вже спостерігається певний прогрес. Як і було анонсовано раніше, реди також ідуть до інших медіа. Кіно по Cyberpunk також у продакшені, але лише на ранньому етапі. сі ді Projekt працює над сценарієм, однак поки що не веде переговорів зі стрімінговими сервісами чи кіностудіями. Нагадаємо, що фільм планують знімати вживу, а не в сі джі ай форматі. Проджекти налаштовані оптимістично та обіцяють більш динамічний темп розробки, особливо у випадку з Cyberpunk два. Дивіться, можливо, і анонс не доведеться чекати роками. На додачу Єврогеймер опублікували всю доступну інформацію щодо того, як просуваються справи у сі ді пі ар і що там із четвертою частиною Відьмака. Стаття вийшла велика, але ми вибрали для вас найцікавіше. Отже, проджекти вирішили перейти зі свого власного рушія Red Engine на Unreal Engine, щоб мати змогу працювати одразу над кількома проектами. Сам Red Engine розробників повністю влаштовує, однак він не дає тієї гнучкості, яка необхідна компанії. Перехід на Unreal Engine не тільки прискорив цикли розробки, а й дав змогу отримати вигоду з партнерства з епіками. Незважаючи на проблемний реліз Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, сі ді Projekt Red зберегла свої амбіції і має намір викластися на повну, розробляючи The Witcher чотири. За запевненнями сі ді пі ар, четвертий Відьмак не повторить історію кіберпадли, реліз не буде технічною катастрофою. Робота над кіберпанком навчила розробників дуже багато чому. Так, баги, ймовірно, будуть, але польські девелопери впевнені, що їхній масштаб не зрівняється з тим жахом, який коївся на виході їхньої попередньої гри. Ба більше, нова частина буде більшою, кращою і грандіознішою, ніж третій Відьмак. сі ді пі ар навіть думали випустити Відьмак чотири спочатку на П К, а потім на консолі, щоб добряче відполірувати версії для останніх, за прикладом Baldur's Gate три, але зрештою відмовилися від цієї ідеї. Щоб уникнути помилок, багато часу та уваги приділяється грі на етапах технічного планування та прототипування. На кожному етапі розробки проект ретельно перевіряється і тільки потім відбувається перехід до наступного етапу. Особлива увага приділяється білдам, так щоб гра адекватно працювала як на П К, так і на консолях. Компанія не планує спочатку випускати свої ігри тільки на П К, а через деякий час на консолях, хоча і думали над цим. Над проектом під кодовою назвою Хадар працює дуже маленька група людей. Сама гра перебуває на стадії опрацювання ідеї. Це буде абсолютно новий для сі ді пі ар ай пі, про який вони поки говорити не готові. Тепер проджекти будуть більш обережними у сфері маркетингу. Активно просувати і рекламувати свої ігри вони будуть тільки в тому випадку, коли до релізу залишатиметься приблизно рік. Щоправда, до гри все ще виходитимуть усілякі тизери, але це так, дрібниці порівняно з ось дата виходу, ось преордери. Дати релізів, відповідно, теж називатимуться тільки тоді, коли розробники в ній будуть впевнені. По-перше, відгуки на Stalker два вже складають вісімдесят один відсоток позитивних. По-друге, вийшов ще один великий патч до Серця Чорнобиля, в якому виправили цілу купу проблем. Змін дуже багато. Пробіжимось коротко по усіх основних пунктах. Виправлення торкнулись штучного інтелекту, там пофіксили більше двадцяти різних помилок. Виправлення оптимізації торкнулись проблем більше сотні різних вильотів, включно з витоками пам'яті. Були пофікшені близько десяти проблем з аудіо. Зміни торкнулися і ігрового балансу, загалом більше двох десятків виправлень. Так, наприклад, нарешті була зменшена ціна ремонту броні та зброї, чию міцність, до речі, збільшили приблизно на дванадцять з половиною відсотків. Була підвищена ціна продажу артефактів, а грошова винагорода за більшість квестів подвоєна. Екзоскелети тепер можна буде продати дорожче. Виправлення цін продажу зброї з атачментами. Ребаланс торкнувся препарату Геркулес. Тепер він не зменшує швидкість гравця та став ефективнішим. Збалансували також і бої разом з іншими ігровими моментами. Було зменшено вагу деяких квестових предметів і сканерів. І найголовніше, знизили кількість Х П у більшості мутантів, особливо у кровососів, та рівень захисту від пострілів. В цілому у мутантів було зменшено регенерацію здоров'я. Також розробники збільшили дистанцію атаки ножем. Крім того, більше ніж п'ятдесят проблем у відкритому світі, проблеми зі спорядженням, артефактами та зброєю було також успішно пропатчено. Виправлено мерехтіння текстур у різних локаціях. Місця спавну артефактів теж виправили. ен пі сі більше не туплять під час викидів. Також озвучення, лицьові анімації, катсцени і персонажі отримали сімдесят невеликих виправлень як графічних багів, так і анімацій та моделей ен пі сі.
Крім того, взаємодію з предметами та проблеми з інтерфейсом також пофіксили. Головне це те, що виправили проблему з софтлоком квестів, які виникали за певних умов і через які не можна було просунутися сюжетом. Там досить великий список виправлень, тому рекомендую почитати патчноут. Кому цікаво, які квести було пофікшено, бо виправлень проблем з основними та побічними завданнями більше ста двадцяти. В свою чергу, баги і помилки системи A-Life будуть виправлені вже в наступних оновленнях. Після випуску оновлення один нуль один G S C вирішили випустити зразу ж і патч один нуль два. У цій заплатці в основному міститься виправлення критичних багів у шести місіях, а також додаткові виправлення помилок. Не знаю, можливо, третій патч вийде швидше, ніж ми думаємо. Ще додам кілька слів про систему симуляції життя A-Life два, яка мала стати однією з ключових фішок Stalker два. При цьому з опису гри поки що згадку системи теж прибрали. В дорелізній версії Сталкача вона працювала, тому що я постійно бачив і чув перестрілки, які були сильно віддалені. Бачив не один раз битви мутантів та різні нетипові ситуації, про що говорив в огляді, але судячи зі всього, G S C на релізі, як я розумію, в патчі першого дня відключили A-Life два, тобто вона зараз або неактивна повністю, або працює лише на самому базовому рівні, бо, наприклад, вороги з'являються в десяти метрах за спиною головного героя за допомогою якогось умовного спавнера з цієї системи, але який працює лише навколо гравця. Хоча не відкидаю, що можу бути неправий. Допомогти виправити це вирішив один із модерів зі своєю модифікацією Roadside Panic. Він розширює радіус роботи A-Life, додає взаємодії між ен пі сі та усуває проблему раптового спавну. Але є й нюанс: мод знижує частоту кадрів, тому для комфортної гри знадобиться потужний процесор. Проте цю фічу, яка повертає дві тисячі сьомий, можна відключити. Офіційний патч для гри вийде цього тижня, однак повне виправлення роботи механік системи A-Life очікується лише в майбутніх оновленнях. А власне цей мод доступний на Nexus Mods для тих, хто хоче повернути хаос і атмосферу старих сталкерів. Тільки не забувайте, що квестові персонажі також можуть бути ненароком убиті в зарубах. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.